Це вже поліція за мною їде, чи що? Ні, ні. Переночую в машині. Аж свистить. Ми її збили. Будьте обережними, якщо захочете вилазити в люк. За кермом космічного корабля. <laughs> Щось зламав. Автолідер від AUTO.RIA. Середньорозмірний S U V. Легендарна Honda C R V. Дали таку агресивну морду. Дуже довгий в неї такий ніс, сам просто моторище. Значок ще й позашивали, багато технологій. Парктроніки, зрозуміло, все є. Ну і триста шістдесят показує з усіх боків, де в тебе є перешкода. Перфорована шкіра і обдув сидіння, електричне регулювання з пам'яттю, дорогі матеріали, шкіряне кермо. На кермо видно все, круїз-контроль, пелюстки. Нічого зайвого, CarPlay, навігація, Bluetooth F M, обдувчики, U S B і Type-C. Ніфіга собі підлокотник. Ну, ви зрозуміли. Перемикання передач, все на кнопках. Розхід шість і вісім по місту. Зарядне для телефона, панорамний дах. Мільйон подушок. І ти в ній себе почуваєш безпечно. Включаєш правий поворот, вмикається камера. Реально крута шумоізоляція. Немає оцієї перегородки, тут прям багато місця. Супер комфортно, не їдеш, а пливеш. Я на заправці, вип'ю кави, система, яка зчитує розмітку, кермо чуть-чуть підкеровує. чотири на чотири. Honda.